Почалося все з нічого. Один супутниковий знімок, на якому ледве видно слід тепла, наче старий генератор, залишений на сонці. Район, так звана сіра зона, за кілометрів 10 від основної лінії фронту. Там, де офіційно нікого немає, але насправді весь простір живе під чужим оком. Агробаза. Кілька розбитих складів, бур'яни по пояс, все давно згоріло ще у 22-му. Але 3 дні тому на фото з'явився новий контур – металевий дах, якого не було раніше, і слабкий інфрачервоний сигнал з глибини складського приміщення. Це могло бути будь-що. Бездомні, які шукають притулку, бродячі мародери або щось гірше – ворожа спостережна точка. Завдання виглядало простим – вийти і зафіксувати, повернутись, ніякого контакту, ніякого бою, лише перевірка. Але досвідчені знали, коли наказ звучить як «нічого складного», чекай на найбільші неприємності. Група складалася з чотирьох. Командир Артем Ярош, 43 роки. Колишній спецпризначенець, який повернувся на війну добровільно. Людина, яка дивилася мовчки і говорила мало. Поруч з ним сапер Микола Левицький, 8 років досвіду, вибухотехнік, якому довіряли очі закривши. Зв'язківець Ігор Сенченко, 29, говорив швидко, жартував багато, але коли справа доходила до справи, працював чітко, як механізм. І останній снайпер Юрко Швець, молодий, але точний, упертий. Групу зібрали за годину. Дали координати, вручили планшет із супутниковим знімком і попередження – на контакт не вступати, просто перевірити і повернутись. Вийшли надвечір. Сонце ще пекло, але вже починало спадати. Повітря було густе, задушливе, земля потріскана і гаряча навіть під ногами. Вітер не рухався. Ідеальні умови для тепловізора і дуже погані для тиші. Все, що хрустить, чути за сотні метрів. Дістались умовного району за 2,5 години. Спершу лише поле, потім чагарник, і вже далі на горизонті ледь видно контури покинутої агробази. Металеві арки, розбиті будівлі, бур'ян по пояс. Здавалося, що нікого немає. Але Артем відразу зупинився, не доходячи й 500 метрів. «Ставимо спостереження. По черзі. Без руху. Чекаємо сутінки», – сказав він. Сенченко зняв рюкзак, витяг оптику, Микола відійшов трохи праворуч, почав перевіряти фланги, Юрко принишк, уважно стежив за підходами. Жодного звуку. Тиша була не тиша, вона була відчутна, як тиск, як тягар. У такій тиші навіть комар здається підозрілим. Минуло півгодини, ніч опускалась швидко. Артем обійшов позицію, глянув на планшет, а потім прошепотів.
Щось не те. Дивіться на західну стіну складу. Її не було. Почали дивитись, справді, на супутнику там руїни, але зараз видно чітку рівну стіну, обшиту оцинкованим металом, щось нове, зроблене нещодавно. І найголовніше – без жодного звуку. Хтось працював дуже тихо, буркнув Микола. Або вночі. Артем знову подивився через бінокль. І тут помітив, що на мить в тіні промайнуло світло. Дуже слабке. Якби не рефлекс, не побачив би, але побачив. Всередині є рух.
Тоді всі зрозуміли – це не просто закинута база і не випадкові мандрівники. Там щось готується. Питання, що саме і для кого. Група залягла в траві, спостерігаючи за базою. Час тягнувся, як гума. Темніло остаточно. Зорі ще не з'явилися, але горизонт уже вдавлювався у чорне. Ігор Сенченко шепоче. Є слабкий сигнал. Хтось включає рацію, але не на нашу хвилю. І ненадовго. Мовчать. Тестують частоти, відгукнувся Артем. Перевіряють, чи не слухають їх. Профі. Юрко тримав приціл на дверях ангару, там, де з'явилось те коротке світло. Якщо нас побачать, озвався він нарешті, часу не буде взагалі. Там не дебіли, тому ніхто не світить, не шумить і не розвертається спиною, відповів Артем. Працюємо тільки тоді, коли я скажу. І в ту мить з ангару тихо відчинилися двері. Вийшов один. Темний силует, важко озброєний. В руках щось схоже на планшет. Пройшов кілька кроків, оглянувся, подивився в небо і повернувся назад. Все. Менше 10 секунд. Але для професіонала цього достатньо. Передав координати або отримав оновлення, промовив Микола. Там планування. І то серйозне. Це не просто опорник, тихо сказав Артем. Це щось більше. Було прийнято рішення обійти агробазу з тильної сторони, підійти якомога ближче, зібрати фото і відеофіксацію, працювати швидко і непомітно. Пройшли через вузький яр, переповзли бур'ян і зайшли зі сходу, де високі зарості прикривали підхід. Артем ішов першим, за ним Юрко, далі Микола з Сенченком. Повільно, без зайвого звуку. Коли дійшли до бетонної огорожі, Артем зупинився, підняв кулак. Всі завмерли. Із-за стіни було чути чіткі короткі фрази. Іноземна мова, не російська, але й не англійська. Ніхто не озвався, але кожен подумав одне й те саме. Там працюють чужі. Не солдати, інструктори, найманці, координатори. Микола показав на маленьку щілину між блоками.
Артем глянув, усередині склад техніки, щонайменше дві машини, але не трофеї, не стара радянська броня, це сучасне. Те, чого там не мало бути, навіть простою логікою. Юрко витяг мінікамеру, підсунув ближче, записав кілька хвилин відео, показав Артему зображення, тактичні мітки на ящиках, обладнання зв'язку, візуально схожі на ті, що використовують у закордонних підрозділах, без жодних розпізнавальних знаків. «І звідки воно тут?» – прошепотів Сенченко. «Це що, перевалка? Вони готують щось велике?» Артем мовчав, але по виразу обличчя стало ясно, він уже знав відповідь або відчував її. І вона йому не подобалась.
У цей момент в ангар зайшов ще один. У повному спорядженні. В руках карта. Справжня, паперова, з відмітками. Юрко збільшив зображення. Микола стиснув щелепи. То наші позиції. Всі. Детально. Їм це хтось передав, промовив Артем. І не онлайн. Це передано особисто. Хтось із наших. В цю мить в кишені Сенченка тьмяно блимає індикатор. Сигнал. Слабий, майже невиразний, але чіткий. Комусь поруч передано коротке зашифроване повідомлення, і приймач зреагував. Вони не просто готуються, вони вже запустили процес, сказав Сенченко, ковтаючи слину. Вони чекають моменту. Артем підвівся навпочепки. Йдемо, інформацію маємо. Довго тут не виживемо. Але тільки-но група зробила кілька кроків назад, позаду щось клацнуло, як під п'яткою, як гілка, що не мала тріснути. Артем озирнувся і побачив у траві пастка. Сигнальна. Все, час закінчився. Щойно пастка клацнула, Артем зреагував миттєво. Сигнальна, не бойова. Але сигнал пішов. Хтось поруч уже знає, що їх виявили. Усі залягли, не рухаючись. Повітря навколо, мов цемент. Кожен звук тепер мав значення. Працюємо тихо, не панікуємо, прошепотів Артем. Це була система сповіщення. Не б'є, але попереджає. Юрко витяг тепловізор. В кількох сотнях метрів ледь помітне тепло. Рух у напрямку ангару. Один, можливо, двоє. Повільно. Поки ще не знали, куди дивитися. Вони поки не впевнені, звідки саме тривога, сказав Юрко. І не дізнаються, якщо ми зараз зникнемо, відрубав Артем. Відійшли в обхід, низиною, без звуку, але лінія безпеки вже була зламана. Далі, як на голих нервах, в повітрі відчувалась зміна, не страх, а той самий момент, коли все могло піти не за планом, коли контроль – тільки ілюзія. Раптом Микола зупинився і дав знак. Присіли. На схилі попереду людина стоїть на відкритій ділянці між двома кущами, озброєна, не рухається, постава напружена. І не випадкова. «Чужий», – сказав Микола. Спостерігає. «Один», – уточнив Артем.
Ні, це прикриття. Я справа чув хрускіт. Другий лежить. Може бути ще один далі. Ситуація була проста і погана. Або повзти назад і чекати, коли ворог замкне кільце, або діяти першими. Артем зважив. Юрко, обійди праворуч, перевір фланг. Не відкривай вогонь, поки я не скажу. Миколо, тримаєш лівий. Ігор, з нами. Тримаєш рацію і готуєш дим.
Юрко повз у кущах, як тінь. Через 2 хвилини короткий сигнал. Він бачив щонайменше двох. Один на гвинтівці, другий біля дерева з біноклем. Вони не шукали, вони чекали. Їх виставили на сектор. Вихід один, глибше в посадку. Якщо проскочимо, можемо вийти до старої насосної. Там є глина, погане покриття. Якщо хтось стежить з дрона, втратить слід, пояснив Артем. Не стріляли, не кидали гранати. Просто зникли в напрямку глинистої балки, використовуючи темряву, тінь від дерев і нерівності рельєфу. Відхід був тихий, занадто тихий. Це не втеча, це гра на секунди. Коли дістались до балки, зробили коротку зупинку. Всі в поту, руки дрожать, але тиша. Артем озирнувся. Вони не пішли за нами, не переслідують. Це була не пастка для знищення, це контроль. Їм важливо, щоб ми повернулись. Що? Не зрозумів Сенченко. Вони хотіли, щоб ми побачили, щоб ми донесли інформацію. Питання для чого? І головне, вони впевнені, що ми не знаємо головного. А ми знаємо? Спитав Юрко. Артем мовчав кілька секунд, дивлячись у темряву перед собою. Я думаю, що ми тільки-но вступили в чиюсь чужу гру, і ми в ній не мисливці. У цей момент Ігор знову перехопив сигнал, цього разу дуже слабкий. Із глибини того самого сектора, де була база. У пакеті передачі – координати. Зіставили з картою. Це були позиції нашої артилерії. І найгірше, через 15 хвилин по них почав працювати ворог. Ми були прикриттям, сказав Микола. Поки ми спостерігали, хтось передав їхні позиції. Через нашу рацію. Поки ми тягли час, інший канал працював. Нас використали, сказав Артем. Нас зробили частиною диверсії. І тоді він зрозумів, інформація, яку вони винесли, надто цінна. Ворог тепер зробить усе, щоби вона ніколи не вийшла назовні. Група знову змінила маршрут. Вихід на основну точку евакуації вже був неможливим. Після артилерійського удару туди могли направити дрон, ворожу розвідку або снайперське прикриття. Тепер усе, що залишалося – рухатись на схід, в обхід, через старі протипожежні смуги і розтрощену фермерську дорогу. Там, за лісосмугою, мала бути точка зв'язку з оперативною групою.
Якщо вона ще ціла. Артеме, ми забагато бачили, озвався Ігор. Вони не будуть просто переслідувати. Вони полюють. Знаю. Тому не залишаємо після себе нічого. Ніяких відміток, ніяких сигналів. Все вручну.
Микола йшов попереду, перевіряючи ґрунт. У нього була звичка – кожні 20 метрів зупинятись і слухати. Він називав це «читати поле». І цього разу він зупинився різко. Зліва, слід свіжий, один, іде паралельно, не наш. Солдат важкий, черевики глибоко сідають, і пісок насипано зверху. Значить, нещодавно пройшов. Юрко розгорнув карту. Там нічого, пусто. Але вони всі розуміли, десь поруч рухається інший розрахунок. Не техніка, не машина, люди. Ідуть повільно і не наосліп. Шукають. «Якщо ми потрапили в чужий план, – сказав Артем, – то зараз вони або скоригують маршрут, або зачистять нас по дорозі. Нам треба вийти на безпечний зв'язок, передати фото, відео і все, до останньої секунди, навіть якщо нас не буде». Сенченко дістав радіостанцію, яку зберігав у ізоляції. Одноразовий канал, автономне живлення. Сигнал точковий, стислий, на півсекунди. Координати, коментар, підпис. «Готово», – сказав він. «Якщо хоч хтось приймає, у них буде. Але відповіді не чекаємо». «І не треба», – буркнув Юрко. «Нас уже або рахують мертвими, або готуються витягати». З кожним кроком пейзаж ставав більш відкритим. Менше кущів, менше укриттів. Вийшли на рівну ділянку, де колись був тракторний шлях. Пусто, пісок, уламки бетону. Там серед тиші раптом щось клацнуло в кишені Миколи. «Що це?» – різко спитав Ігор. GPS-маячок. Не мій. Микола вже розкручував підсумок. Поклали вночі. Або на базі. Хтось зачепив. Витягли невеликий циліндр з магнітною кришкою. Активний. Маяк. «Це все», – сказав Артем. Вони знали наш маршрут. Чекали на базі. А потім повісили маяк, щоби знати напрямок руху. Ми стали мобільною мішенню. І той удар по артилерії, він був через нас, через цей маячок. Артем мовчки витяг пістолет, розчавив пристрій і кинув траву. Потім глянув на всіх. Якщо хочемо, щоби це мало сенс, треба дійти до лінії, не просто вижити, донести інформацію. У нас 5 кілометрів по відкритій смузі, без укриттів, без нічого. Вони візьмуть нас або дронами, або засідкою. Тоді візьмемо ініціативу. Вийдемо першими на лісовий рубіж, займемо позицію і будемо чекати, поки вони покажуться. Якщо зламаємо їх спробу, зможемо прорватися через правий фланг. Там є закинута промислова свердловина, бетон і метал. Якщо зможемо, дамо там бій.
«А якщо не покажуться?» – спитав Микола. «Тоді ми самі станемо приманкою, але вже для них».
Усі кивнули, вже без питань, бо вибір був простий – або боротись, або дочекатися, коли тебе зачистять. І поки тіні згущувались над дорогою, поки останнє світло лишалось за горизонтом, четверо бійців пішли в темряву, не тікати, а перехопити ініціативу. У цьому була різниця і шанс. У лісі панувала мертва тиша. Не тому, що було спокійно, тому що всі чекали. Це не була засада в класичному сенсі. Це було полювання, коли обидві сторони знали, що протистояння неминуче. Питання було лише в тому, хто перший зробить помилку. Артем розподілив позиції. Юрко зайняв лівий фланг, Микола – правий, Ігор тримав центр і працював з димовими і світлошумовими. Сам Артем сів нижче, трохи збоку, де можна було бачити увесь сектор перед промисловою свердловиною. Після 15 хвилин мовчання перший рух зліва, обережний, майже непомітний, як уміє йти тільки той, хто не хоче бути знайденим. Один, метрів 150, обходить фланг, прошепотів Юрко по рації. «Не стріляй, дивись далі», – відповів Артем. За кілька хвилин вийшли ще двоє, на протилежному боці, у повному спорядженні. Один із них на плечі ніс легкий переносний БПЛА, тієї ж серії, що виводить позицію на координати в реальному часі. Артем зрозумів – це розрахунок, який має добити. Або зафіксувати, або знищити. І це не було імпровізацією. Їх гнали до межі. Готуймось, на мою команду зосереджений вогонь по центру, потім зміщення в свердловину. Це наш єдиний шанс. Тиша, серце билося як мотор, в повітрі пахло пилом, потом і залізом. «Зараз», – сказав Артем. Перший залп пролунав раптово. Не як стрілянина, а як вибух напруги. Юрко влучив у точку. Один упав. Другий кинувся вбік, але потрапив під вогонь Миколи. Третій зник у заростях, але залишив техніку. БПЛА підбитий, інші з розрахунку почали відходити, але вже було пізно. Ігор кинув дим. Позиція втонула в сірому тумані. У цьому хаосі група почала рух. Не відступ, маневр. Чітко, злагоджено, під прикриттям. Прорвались до свердловини, там старі бетонні кільця, металеві контейнери, уламки покинутої техніки. Не фортеця, але укриття.
За хвилину почалась відповідь. Ворог накрив квадрат вогнем. Але не точно. Вони не знали, куди саме відійшли бійці, і ця затримка дала шанс. Артем передав другий сигнал, зашифровану фіксацію з вказанням координат бази, запис з тепловізора, фотографії техніки, карту розміщення, мітки на ящиках. Усе, що вдалося винести. Надіслано, сказав Ігор. Усе. На два незалежні канали.
«Тепер ми їм не потрібні живими», – мовив Юрко. «І ніколи не були», – додав Артем. «Ми просто мусили побачити, а тепер ми стали свідками». Після цього тиша зависла знову, але вже не загрозлива, спустошена. Усі чекали. А потім звук. Далеко, вгорі. Гвинт. Один, потім другий. «Наші», – сказав Микола. «Наші йдуть». І за кілька хвилин у рації почувся голос. «Позицію бачимо. Готуйте сигнали. Забираємо». Коли групу витягли, ніхто не говорив. Були зморені, втомлені, але живі. І з інформацією, яка зупинила удар по ще двох секторах. Дані з фото і відео потрапили до штабу, де були підтверджені. А на ранок база, яку вони знайшли, була накрита артилерією. Її більше не існувало. Ніхто з тих, що виставляв розрахунок, не вижив. А інформатор, що вів через систему відстеження групу, був викритий згодом. Його затримали тихо. Ім'я не називали. Артем, Юрко, Ігор і Микола повернулись у підрозділ. Без урочистостей, без камер, без медалей на очах. Бо справжня робота, вона завжди тиха. І коли Артема запитали, чому він залишився до кінця, чому не відійшов, коли можна було, він відповів просто: «Бо якщо не ми, то хто?» Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вас зачепила, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. Тут ви завжди знайдете правду без прикрас, реальні події, мужність і вибір, за який платять не словами. Нові історії зовсім скоро. Бережіть себе.